Радий бачити.
Дуже раді бачити вас також.
Навзаєм. Як справи?
Все добре.
Більш-менш. Дякуємо, що працюєте. Це так важливо. Хотілося б краще. Ну, нам всім хотілося. Буде краще. А?
Чекаємо, чекаємо.
Ну, а чого чекаєте? Ви працюєте, ви цим і наближаєте, щоб було краще. Буде обов'язково. Якщо питання, щоб війна закінчилась завтра і залишитись і без всього, що в нас є і що нам належить, мені здається, це фінал не дуже добрий. Закінчиться війна. Ми її точно наближаємо до закінчення. Працюємо над цим. Дуже хочемо цього.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Можна ще? Цікавить також питання про подальшу мобілізацію і бронювання працівників, які.
Дійсно серйозне питання, тому що всі хочуть, щоб підприємства були наповнені. Для нас це важливо. Ми не можемо втратити людьми. Ми не можемо втратити і армію, і поповнення на фронті, але при цьому дуже потрібно, щоб робочі місця були заповнені. Що від вас заробітні плати військових залежить у будь-якому випадку. Так що знайдуть якийсь баланс і щодо бронювань, і щодо військових. Треба знаходити баланс.
Я хочу вам передати вітання від свого чоловіка. Він в вас вірить, він зараз захищає нашу державу. І хотілося б спитати, ви не жалкуєте, що стали президентом у цей час?
Я думаю, що так само, як і ваш чоловік. Дякуючи йому, який захищає нашу державу, я думаю, що він не жалкує. Я думаю, ми всі такої думки, абсолютно. Дякую.
Ой, так. Ой, дякую вам велике.
Вся бригада.